Новий корупційний скандал у Міністерстві оборони України.
Це неправда.
Цього разу злодіяння виявив Офіс Генерального прокурора. Вони у суді довели, що Міноборони витратило чотириста тридцять мільйонів гривень на неякісні продуктові набори для військових.
І це було зроблено минулої осінню і зимою.
Ці набори не відповідали нормам харчування для військовослужбовців та не забезпечували їхнє належне задоволення потреб. Їх було закуплено мільйон штук, але закупівлю, а отже витрату бюджетних коштів, вдалося відмінити. В даний момент шукають причетних до цієї схеми. Це далеко не перший скандал у Міноборони за весь час повномасштабного вторгнення.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Спочатку були яйця по сімнадцять гривень за штуку, потім зимові куртки, які були куплені нібито за завищеною ціною і не відповідали технічним умовам, що виплило в прямому ефірі на антикорупційній раді при Міноборони.
Пане Денисе, де документи, які підтверджують, що це саме та куртка? Показуєте якусь куртку, на якій є якась бірка. Ви цю бірку можете наклеїти на будь-яку куртку.
Бірку перешити неможливо. Технічно це зробити неможливо.
Ми вже бачимо, що це куртка із іншої поставки, тому що номер контракту не відповідає номеру, вказаному в інвойсі, вибачте.
На фоні всіх цих скандалів з'явилися чутки, що Олексій Резніков, міністр оборони, невдовзі піде у відставку, тому уважно слідкуємо за цією ситуацією. А ви підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні», щоб не пропустити найцікавіше. Далі буде.